Тема нашої зустрічі – це випадок, який розказав один з військовослужбовців в соціальних мережах. І ми вирішили проговорити з вами цю ситуацію, оскільки вона набула певної резонансності, і взагалі кожен випадок, який відозмінює правильний маршрут лікування військового, ми намагаємося відстежувати разом з вами, і тому для нас це важливо, оскільки фактично, щоб це не було ознак якихось системності чи якихось моментів, які ускладнюють пріоритетне лікування військовослужбовців. Ну, фактично, давайте, власне, про цей випадок. Його навіть відкоментував міністр охорони здоров'я. Він чітко висловився про те, що він буде розмовляти з цього приводу з командуванням медичних сил. Зрозуміло, що ми так само, як і всі задіяні в цьому ланцюжку, зв'язалися з пацієнтом, проговорили ситуацію, яка відбулася. Там би були помилки неправильного скерування, принесли йому вибачення. Він з розумінням, пан Олександр, поставився до цього питання, і найбільше його обурила ситуація взаємодії саме між маршрутом військового, про який я, власне, хочу вам розказати. Ну, я думаю, вам відомо про те, що є маршрут пацієнта в кожній області, і він, в принципі, обирається самим пацієнтом, якщо ми говоримо про, власне, пацієнта цивільного. Тобто кожен з нас може звернутися там до лікаря-стоматолога, лікаря-психіатра без направлення, до всіх інших фахівців мають бути відповідні направлення сімейного лікаря. З цього починається маршрут медичний будь-якого пацієнта, і далі лікар визначає, які необхідні подальші консультації якихось фахівців, але не визначає, в яких саме закладах це має відбуватися. Тобто електронне направлення, звичайно, для ветерана або для будь-якого пересічного українця, це історія скерування на відповідну консультацію чи госпіталізацію, яка передоплачена Національна служба здоров'я України. Але у військових є відмінність, вони рухаються, власне, теж за маршрутом, але в цьому маршруті їм чітко визначається, в який заклад вони мають звернутися. Аналогічна історія, але військові лікарі формують відповідні медичні маршрути для військовослужбовців. Це пов'язано з тим, що кожен військовослужбовець має бути на обліку під пильним наглядом командира, і командир має розуміти, де знаходиться його боєць навіть під час лікування. Це пов'язано з тим, що служба є постійною для них, і відповідно на кожному етапі навіть лікування відповідні територіальні центри комплектування взаємодії з закладами охорони здоров'я, як військовими, так і цивільними, звітують відповідним командирам частин про те, де перебуває власне пацієнт, але ж він продовжує бути військовослужбовцем. В даному конкретному випадку вийшла змішана історія маршрутів, оскільки пацієнт знаходився після рішення ВЛК фактично в відпустці.
І, відповідно, якщо він знаходиться на території будь-якій, під час необхідності звернення за медичною допомогою, відповідно до вимог маршруту, він має звернутися в гарнізонну ТЦК, ну, тобто територіальну ТЦК, проголосити, що він знаходиться саме на цій території для того, щоб його командування розуміло, що він знаходиться на певній території. Далі, відповідно, територіальний центр комплектування скеровує відповідний військовий госпіталь, і військовий госпіталь визначає ситуацію про необхідність лікування його в тому чи іншому закладі. У нас є співпраця з військовим госпіталем, який формує, контролює ці маршрути по кожному військовослужбовцю, і, власне, вони супроводжують цих пацієнтів. Але використовують вони мережу цивільних закладів, визначених спільних наказом між командуванням медичних сил і Департаментом охорони здоров'я. Пацієнт, повторюся, був у відпустці, він звернувся, тобто він фактично відпустка на лікування, після якої він мав би звернутися в визначену ВЛК для визначення стану здоров'я і подальших дій з приводу визначення його статусу і можливості продовжувати там службу або продовжити лікування. Але він вирішив самостійно заздалегідь пойти по маршруту умовно цивільного людини, оскільки він вважає, що він знаходиться в відпустці. І звернувся до там лікувального закладу, де йому повідомили про те, що відповідно він має спочатку звернутися в ТЦК. Але звернувшись в ТЦК, ТЦК йому повідомили, що немає лікарів, він має звернутися в госпіталь. Після того, як він звернувся в госпіталь, вони дали йому відповідні призначення, де він має в цивільних закладах обстежитись, повернутися для того, щоб вони могли прийняти рішення. Відповідно, оця історія складного географічного розташування навіть в Кропивницькому, постійних рухів між госпіталями ТЦК і, власне, обурила пана Олександра. Йому він вимушений був наймати таксі, ну, для того, щоб пришвидшити цей процес. Плюс історія сприйняття там лікарями різниці між у вас є направлення сімейного лікаря, чи у вас є направлення військового лікаря, заплутала в нього ситуацію двох маршрутів. І, відповідно, він взагалі вирішив звернутися в приватну структуру, заплатити гроші для того, щоб отримати там аудіограму, для того, щоб потім зробити висновок. Це було його власне бажання, хоча ми робимо для себе висновок, що так не має бути, оскільки військовослужбовцям, в принципі, не можуть бути створені умови, під яких він вимушено має звертатися до приватних структур, платити гроші, і оскільки це пріоритетне обстеження може бути виконано при наявності відповідного направлення військового лікаря. Так, є складності на гарнізонній військовій госпіталі ВЛК, пов'язаних з Обмеженим чисельності лікарів і часового прийому їх, тобто вони працюють відповідно до графіку і працюють не постійно, не цілодобово. Це створює певні обмеження з точки зору швидкості прийняття рішення по направленню до скерування вже офіційного від військового лікаря. Ну і складності є, відповідно, в них, у всіх військовослужбовців, на жаль, спілкуванням з, власне, своїми начмедами своїх частин, де вони служать, наскільки з них і мав би починатися медичний маршрут військовослужбовця. Тобто, фактично, в кожній частині є військовий лікар, начальник медичної частини, який забезпечує йому направлення і таким чином доповідає командиру, де знаходиться на лікуванні власне підпорядкований боєць. Кожен ланцюжок розібрали, кожен керівник закладу особисто поспілкувався з Олександром. Якщо були неправильне скерування, принесли йому вибачення, він з розумінням цього ставився. А ми ще раз, використовуючи можливість, вам наголошує про те, що військовослужбовець рухається саме за медичним маршрутом, визначеним військовим лікарем, і не може самостійно приймати рішення в звернення в інші лікувальні заклади, в інші ВЛК, в якісь інші обстеження, в приватні структури. Це недоцільно, в цьому нема сенсу, бо потім не сприймаються ці обстеження як додаткові аргументи, оскільки вони були виконані без направлень, без показань і тих необхідних до обстежень, які потрібні, щоб і зайві до обстеження не робити, які вони не потрібні. Ось така коротка ситуація в даному випадку, тому фактично це прикро, що вони повторюються, але тут специфічність є, оскільки є чітко визначений, де тисячі людей рухаються по медичному маршруту військовослужбовців, тисячі по медичному маршруту цивільних, але плутати ці маршрути не можна, хоча особливості є, повторюсь, в тому, що власне в Кіровоградській області військові використовують цей механізм, але фактичну допомогу надають цивільні лікарі, але в визначених лікарнях, які є в наказах, відповідно, спільних з командуванням медичних сил для того, щоб упорядкувати присутність і лікування всіх військовослужбовців, їх легалізацію на територію. Відхилення від маршруту може впливати потім на думки всіх тих структур, які супроводжують військовослужбовців з точки зору можливості ухилення від служби, ще якихось дій. І в першу чергу те, що я сказав, що командир має завжди розуміти, де особовий склад його знаходиться, навіть якщо він перебуває під час лікування, оскільки фактично він продовжує бути військовослужбовцем на території України, навіть в цивільному чи військовому лікувальному закладі, але за єдиним принципом, за маршрутом. Зрозуміло, що було б зручно, якщо в ТЦК були постійно присутні лікарі, які могли би, в принципі, консультувати таких пацієнтів на місці і одразу надавати направлення відповідно до мережі, але в даному випадку фізично немає такої можливості. Хоча заходи з цього приводу відбуваються, вам відомо про те, що зараз відбувається часткове вибіркове розбронювання медичних працівників, лікарів, які залучаться в вигляді контрактників на служби до військових госпіталів, як військові лікарі, Будуть служити відповідний період і будуть виконувати цю функцію, які можуть надавати допомогу саме в системі військових, які, в принципі, мають забезпечувати цей процес.